Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі по в'язанню. Коли я в'язала ось цю руду жіночу шапочку, у мене були запити, як саме я скорочую маківку шапочки, що виходить ось така красива рівненька смужечка. Я вам зараз це все покажу на схемі, а потім покажу на шапочці дитячій, яку я вже дов'язую і скорочую аналогічно рудій шапочці. Уявляємо собі наші петельки по колу, ми їх ділимо на рівні чотири частинки, і кожне скорочення у нас складається із п'яти петельок. По центру у нас іде одна лицьова, і по бокам ми по дві петелечки будемо скорочувати з напрямком всередину в кожному другому рядочку. Ось, наприклад, у нас є наша лицьова центральна і по бокам по дві петельки, які ми постійно в кожному другому скорочуємо. Чому в кожному другому? Тому що по колу у нас немає виворотнього рядочка, тому ми пров'язуємо раз скорочення, другий раз просто рівненько. І зараз я вам покажу все це на прикладі. Я вже скоротила декілька разів, щоб вам було візуально видно, як все це виходить. От ми дійшли до нашого скорочення, і в нас петелечки лежать правою стороною на спиці. Нам треба їх перевернути лівою дужечкою на спицю. Перевернули, і тепер їх просто пров'язуємо дві разом. Підтягли, і ви вже можете бачити, як наші петелечки повернуті в серединку. Далі в'яжемо нашу центральну лицьову, і наступне наше скорочення повинно бути направо в серединку. Першу петельку ми в'яжемо просто лицьовою, а другу петельку піддіваємо і надягаємо її, витягаючи нашу петельку на цю петельку. І ось так підтягуємо. І ви бачите, як красиво у нас вийшли петельки. Давайте я дов'яжу наші петельки між скороченнями і ще раз вам покажу. Я таким способом користуюся дуже часто, мені подобається, іноді не залишають по центру лицьову, іноді залишають по центру дві лицьових. А я чомусь вибрала такий спосіб, мені найбільше подобається таке скорочення із п'яти петель, коли в нас по центру йде лицьова, і з обох боків саме в серединку ми скорочуємо наші петельки. Іноді скорочують навпаки Перші петельки направо, інші наліво, що вони йдуть не в серединку, а наоборот, із серединки. Отже, ми дійшли до нашого місця. Знову ми міняємо наші петельки з правих дужечок на ліві, пров'язуємо дві разом, пров'язуємо нашу лицьову, далі лицьова і надягаємо на неї нашу петельку. І ось так все це виходить. Дякую, хто дивився мій мастер-клас. В'яжіть з задоволенням, якщо вам подобається таке скорочення маківки, поділивши петельки на чотири частинки. Підписуйтесь на мій канал, в'яжіть разом зі мною. Тут буде багато цікавого і корисного.